Ця музика та ці слова є безсумнівною візитівкою як Житомирщини в цілому, так і творчості Івана Сльоти зокрема. І хоча сам композитор родом з Черкащини, та так судилося, що він на увесь світ прославив Поліську землю. На ювілей, незважаючи на заметіль, приїхали та прийшли подякувати поету та композитору з усіх куточків України.
Я прийшов не на концерт, я прийшов вшанувати е, різнобічно обдаровану людину. Людину, яка, ну, яких нехай не ображаються інші, але їх одиниці.
Щиро вітаю вас, вельмишановний Іван Михайлович, з ювілеєм. Дай Боже вам далі творчої снаги, життєдайності, отої ж вашої колоритності.
Щоб те древце, деревце, яке він казав, що я високо вгору підніс стяг, то цей стяг ще довго освітлював йому дорогу творчу, і щоб він нам приніс ще дуже багато нових поезій і нових пісень.
Анатолій Пахомов заходить до зали філармонії як до рідного дому, адже своє творче становлення він починав саме у Льонку під керівництвом Івана Сльоти. І сьогодні, працюючи в Київському академічному театрі фольклору, часто ностальгує за своїм творчим батьком.
Тут вчився і життю, от, як формувався як і чоловік. От, от, і Івана Михайловича, ну, надзвичайно талановита людина. Бачите, і поет, і композитор, і взагалі людина тонка. Він може бути строгий, він разом з тим дуже і, і, і ранимий навіть може бути, такі трепетний, такий душевший. Тобто творча людина.
На святі звучало багато щирих слів в адресу ювіляра. За численні здобутки та заслуги перед Житомирщиною голова облдержадміністрації Сергій Рижук та голова обласної ради Йосип Запаловський вручили Івану Михайловичу почесну відзнаку «Честь і слава Житомирщини».
Івана Михайловича Сльоти. Сергій Рижук. І хотів би, щоб ми разом вручили йому цю заслужену нагороду, бо він ж є такий, честь і слава Житомирщини.
Вітаючи вас з ювілеєм, вас годинником міського голови, який хочу і молю Бога, щоб рахував ще довгі, щасливі хвилини творчого вашого життя.
А міський голова Володимир Дебой подарував композитору іменний годинник.
З днем народження!
Сам Іван Сльота упродовж усього вечора не лише приймав подарунки та вітання, а й сам дарував глядачам свою поезію. А за кулісами зізнався, що попри фізичну втому, він щасливий зустрітися з тими, кого любить.
З залу пролунало слово «Сковорода». Спасибі, спасибі, величезне, нема чим говорити. І дуже радий, що так тепло і щиро приймали. І був радий, що приїхали з багатьох інших областей, І, по суті, я готувався сам для себе і по собі, і для друзів. От, і готував цей день як день ну, поздоровлень, зустрічей. От, а він вилився у концерт, у виставу.
Народжений в один день з українським філософом Григорієм Сковородою, Іван Сльота між тим ніколи не прагне втекти від світу, а навпаки намагається якомога більше цьому світу віддати. Можливо, тому його слова та музика відгукуються в серці кожного, хто хоч раз їх почув.